Скінчився серпень ніжнім передзвоном, і осінь завітала враз. Уже до школи кличуть дзвони, знов іти в рідний клас.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учням, вчителям вітання, свято починать вже час.
Шановні друзі, нехай же свято розпочнеться просто зараз.
У нашій школі така традиція ведеться. Першим словом для привітання директору надається.
Дорога шкільна родина, вітаю вас з початком нового навчального року. Цей рік розпочнемо в незвичайних умовах під час агресії Росії проти України. Але я вірю, ті знання, які ми здобудемо в стінах нашої школи, той досвід, який ми здобудемо, зробить нашу країну сильною і непереможною. Я хочу висловити щиру подяку батькам, матерям, які захищають нашу країну на сході і інших ділянках фронту з лютим ворогом. Дякую нашим випускникам, які боронять нашу країну. Україна переможе. Ми маємо бути всі разом від першокласника до одинадцятикласника, від працівника школи до вчителя, міцним тилом для наших воїнів, для нашої країни. Не тільки нашим прекрасним навчанням, а повсякденною нашою працею, підтримкою наших захисників у волонтерському русі, у благодійному. Я вірю, що всі разом ми переможемо. Тільки єдність – це одна з основ нашої майбутньої перемоги. Особливе вітання першокласникам. Так, не буде у вас звичного свята першої лінійки, але ви, можливо, і запам'ятаєте цей день, що вас привітають ваші перші вчителі, старшокласники нашої школи. Міський голова подарує вам подарунки кожному з вас. Ви станете частиною нашої прекрасної шкільної родини. Я вірю, що ваші перемоги, ваші успіхи також попереду. Особливе вітання випускникам 9-11 класів. У вас непростий рік, рік вашого вибору. Я впевнений, ви зробите правильний вибір, бо, як це не банально звучить, останні місяці саме на ваші плечі буде покладено відбудова нашої рідної країни. Вітаю всіх зі святом, весь колектив, батьків, колег своїх, працівників нашої школи, які допомагали створити прекрасні ошатні умови в нашому закладі. Слава Україні!
Ми зрозуміли, наскільки важливим є навчання.
Всіх об'єднує бажання знову сісти за парту та вчитись у школі.
Україна потребує розумних дітей.
Не забуваємо про безпеку.
Ми просто зобов'язані вижити за будь-яких умов.
І, звісно ж, Україна, всі наші роздуми, плани, бажання, мрії тільки про неї.
Аби нарешті все стало добре. Щоб Україна усміхалася.
Тож саме час виголошувати наші плани на найближчий навчальний рік. Щоб він був особливим.
Найперше, ми хочемо навчатись у мирній країні, де ракети то лише для дослідження космосу.
Реально отримувати знання та робити все можливе для цікавого дозвілля в школі.
І зробити багато-багато корисного для рідної школи та всієї України, щоб нами пишалися.
Ми дбатимемо про екологію рідного краю.
Щоб те, що піддається переробці, не потрапило у загальний бак.
Аби кожна тваринка, що потребує допомоги, її обов'язково отримала.
Щоб наша земля була доглянутою.
Гарною. А головне – мирною.
Україну. На жаль, ми не можемо пообіцяти тобі миру уже завтра, але безмежно любити тебе всім серцем
обіцяємо просто зараз.
Тож ми, учні найкращої в світі школи.
Знання, безпека та Україна – найважливіше, що є у нас.
Тримаймо свої знання у безпеці, аби вони обов'язково знадобилися Україні.
Піклуємось про безпеку України, аби отримати гарні знання.
Застосуємо всі наші знання задля безпеки України.
Шановні наші вчителі, сподіваємось, ви теж готові з головою поринути у новий навчальний рік.
Ми готові продовжити сіяти зерна добра та знань у світлі голови наших дітей. Адже впевнені на всі 100% наші діти найкращі.
Віримо, що достатньо освоїли всі виклики сучасності для того, щоб давати якісні знання.
Докладемо максимум зусиль для добробуту і здоров'я наших учнів силою власного прикладу.
Guten Morgen, wir sind aus der Ukraine.
Good morning, we are from Ukraine.
Виховуємо широкий кругозір та вміння підтримувати будь-яку розмову.
Don't worry, be happy.
І вберегти своє життя. Діти – найцінніший скарб України.
Ми, вчителі, тримаємо фронт навчання, допоможемо Україні разом наближати перемогу.
Щоб радість і свято повернулись у школу.
Щоб кожен герой, який нині не з нами, пішов не просто так. Ми пам'ятаємо та шануємо ваш подвиг.
Дякуємо Збройним силам України, всім синам і дочкам, які захищають майбутнє нашої України.
Наші серця закликають мир в Україні. Слава Україні!
Героям слава! А наші першокласні малята уже розминають пальчики,
щоб написати свої перші слова.
Школа радо вітає вас!
Ось і настала та урочиста мить, коли ви стали одинадцятикласниками. Попереду важливий вирішальний рік.
День знань стане для вас початком наполегливої праці, надійним кроком у світ пізнання. З нагоди свята хочемо вам побажати незабутніх миттєвостей шкільного життя, впевненості у власні сили та прагнення до нових знань.
Впевнені, в нас все вийде. Удачі!
Дорогі діти, пам'ятайте, що наше дозвілля, гарні спогади, круті фото – все у ваших руках. Тож долучайтеся до всіх активностей, що будуть у нашій школі.
Так, цей навчальний рік може бути дійсно непростим, але ми переконані, наша школа і вся Україна подолає будь-які перешкоди. Лише разом переможемо, бо в єдності наша сила!
Та головне, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що у нас сьогодні є 1 вересня.
Нехай шкільний рік буде мирним і щасливим. Словом, 1 вересня ми готові.